Всім привіт! І так, це новий відос, в якому ми відкрили дуже багато паків на нове промо RTTK, наловили прикольних карточок. Тому, друзі, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку під цим відосом, написати коментар. І якщо ви ще не підписані, то підпишіться, будь ласка. І також, друзі, нагадую, будь ласка, не полінуйтесь, зайдіть в опис під відео, там є телеграм-канал, підпишіться на нього. І також всі стріми зараз йдуть тільки на Twitch. Тому залітайте, будь ласка, фоловтесь, буду вам дуже вдячний, щоб ми один одного не втрачали і не сумували. Тому давайте. Радий буду всіх бачити там. Полетіли дивитися. Пік 1 з 2, 84+. Це, скоріш за все, за діви нагороди. Let's go! Оу, промо одразу! Сюди розбійника. Сірий, десь вони можуть бути продаваємі, Сірий. Чи ні, ні, не, untradeable. Ракета, давай, давай. Кім, зайди до мене на веб-додаток, збери мені 77 плюс 2 гравці. Давай, бережи себе, бережи, біжи, біжи. Так, що там Челсі? Я пропустив все, все пропустив. Це пані Броунс. Дай Боже тобі здоров'я, мала. Непогано. А ну, вона копійки зараз. Вони підросли, тому що збірки на ці треба, на ДОТВ. Рарний мегапак. Ну. Є walkout! Це пан Кобіль. Може бути подвійний, а ми не скіпаємо. Ні, це Зомер, не Кобіль. Але він саменький. Непогано. Продаваємий. Та take my money. На балкон їх. На балкон. Продаваємо все на балкон. Це мегапак був не продаваємо. Все, вибачаюсь, друзі. Помилився. 75 на 10. Є walkout! Продаваємий. РВ. Аргентина. Серйозно? Лео, ти? Це Лео Мессі, друзі, сюди! Ху-ху-ху! Продаваємий! Vamos! Єй! Перший Мессі в EA FC 25. Сюди, розбійника! Сюди! На балкон, Сірий, на балкон. Будь ласка, walkout. Є walkout! Це Лука Модрик. Єй, будь ласка, подвійний eSports. Дайте подвійний. Ну, не впадло. Давайте. Є Арнольд! Сюди, подвійний walkout у нас. Небагато, але що є. І та є! І ще інформіка завезли. Сюди розбійника. А ну що там в кінці в нас?
Ну, як є, Серий. FC повага тобі за дроп. Куркуль. Оп, худ, нормально, то монетки. Так, рарний player pack, полетіли. Є walkout! Рома, не скіпай! Келлі. Так, рарний player pack. Let's go. Є walkout, хлопці. Це Голландія. Барселона! Барселона! Тільки Барселона, друзі, тільки Барселона. І це Френкі де Йонг! Сюди, розбійничка, сюди його! Good. Да, це ти, да, мал. Ого! Впав. Йдемо далі. Так, Jumbo Rare Players Pack. Почекай, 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 почекай. А що ще є? Покажи. Ладно. Є walkout. CDM. Турція. Оу, Чалханоглу. Може бути подвійний. А ну дай подвійний. Дай подвійний. Ні, одинарний. Але Чалханоглу, 86 картка. Непогано. Лінк на Тюрама. Електрум. Оці всі відкривають, да. Ну. Є walkout! Страйкер. Польща. Оу, це Пайор! Це непогано. Це непогано. Це 87-й. Сюди розбійницю, диви яка. У! 88-й pace для нападника. Льові, передайте. Є walkout, я казав? Я казав. ЛВ Португалія! Це... Я казав, це Рафаель Ляо! Сюди його! А ти не знав, а я знав. Yes! Ух! Сюди його! Я чувствував, що треба відкрити зараз. Сюда! <laughs> Давайте 75 плюс 2 гравці. Ні одного walkout а Дімі не було. Бельгія. О, це Опенда? Опенда? Лейпциг, да? Це Опенда! Вау! Дімас, я тебе вітаю. Опенда — це прикольно. Але це не точно. І тут нема walkout а. Опенда 40, да. Опять Опенда чи що? Серйозно?
Тут хоч би одного зловить, тут два. Ей, два Родріго, два Опенди. Давайте 78 плюс. Є walkout. Це дівчинка, ЦАП, Америка. Вже якась Сміта, що Нью-Йорк. Лавеля то. Лавеля, непоганий рейтинг, непоганий. Пау Торрес Сміт, Віктор Ципенков. Наступний пакет. Є walkout! Центрбек, німці. Це Тах. Краще б Шлоттербек, ну ладно. Це пан Тах. Непоганий рейтинг. Так, ну що, давайте мегапак. Полетіли. Є walkout. Є. Іспанія. Це що, Родрі? Це Родрі! Вау! Вай, вай, вай! І що, жалко, що він один. Да, ну що, 75 плюс, 20 гравців, Untradable pack, бем. Нема walkout. EA Sports. Ви в лайні. Зато Ніко Вільямс падає 100 тисяч сюди! Хо-хо! Ти що? Єй! Сюди розбійника. Але дивіться, теж відкрили багато паків і ні одного промо. Ні одного. Untrade, поняв. Добре, починаємо тоді з цього. Пак за 300 поінтів. Полетіли. Без walkout а. 84 або 85 гравець. Італія. Ачербі, напевно, буде. Чи ні, Бастоні не може бути. Та, Ачербі. Walking Dead, привіт, гарного стріму та вдачі, дякую. У Неймара вже зловили, вже і те добре, дякую. Так, пік, полетіли. Дмитро, давай пиши, що з піку брати. Тут Воткінса, напевно, або Кіна, ну Воткінс. Так, мені. Неймара мені, а Дмитру зловив Ніко Вільямса і Опенду. Тому з промо нічого не зловив.
Так, добре. Пак за 300 поінтів. Полетіли! Є walkout! Це Ендлер. Непогано. Фодір він такий. Привіт, мала. Дай Боже тобі здоров'я. І полетіли пік. Чи Назис? Тут без різниці. Я б Ван де Бека брав, він би хоч лінки дасть. До Ла Ліги, якщо треба буде. Зроблено. Сказано, зроблено. Так, добре. Іде. Оці берем, Дім, 81 плюс, 10 гравців. Я такі собі відкривав. І оцей один потім. Ух. Полетіли. Пак за 500 поінтів. Let's go. Є промо! Є перше промо! І це дівчинка. Уф, сюди. Є перше свічення. У-у-у-у. Це самий дешевий. Чи Арнольд дублікатом. І подвійний Бьорн. Дай Боже тобі здоров'я, мала. Пан Федоров, дай Боже.
Дякую EA Sports.
Так, пак за 500 поінтів. Go. Ах, але walkout. Є walkout! Центрбек. Італія. Це Бастоні, бля. Він тут теж є, але він продаваємий був, наче. А, нема антрейда, це untradeable. Сюди. І Тюрама Лінк. Добрий день. Ебракадебра. Бляха. Будь квікселиться. Вже даже пішов перший quick sell в грі. Поняв. Пак за 60 зірочок момент. Полетіли. Ай, нема промо. Хоч walkout. Є walkout, продаваємо. Центрбек, Португалія. Рубен, мать його, Діаш. Сюда. Ха-ха. Чус. І продавай. І Коман продавай. А ти ж. Так, 75 плюс. Давайте Мбаппе. Хочу Мбаппе. Є walkout. Центрбек. Бразилія.
Що це? Габріель? Вау! Діма, хімія! Діма, хімія для складу! Сюди! Сюди! Ух, пак за 1500 FC Points. EA Sports. Обич звичайними паками ви мене намахали, а з цим давайте вже щось придумаємо. Полетіли. Промо нема. І це walkout, дівчинка йде. Голкіпер. Це пані Ендлер. Я надіюсь, хоч буде подвійний walkout, і ми зараз будемо всі. Уа, ще там щось прикольне. Фоден! Фоден! Що? Да! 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 Yes! Yes! Інакі, до побачення. Ой, і манья! Ого! Серйозно, і Хвіча! І ти шо? Хо-хо-хо-хо! Це потужний пак був, це потужний. Бляха, муха. Мені аж самому захотілося. Поняв. Пак за 1500 FC Points, друзі. Отако легонько цей раз. Полетіли. Але без промо. Але з walkout ом. І знов дівчина. РВ. Англія. Це Хемп? Чи вона ЛВ? І це Арсенал. Це Мед. О, непогано. І Габріель. А, він у нас був тільки що. О! І це пані Мед. Сюди. Непогано рейтингу. І Габріель навіть. Ти що? Ото дублів. І Джексон! Клас! І Марез є, ти що? І Бальде є тобі, диви. Та ти що? Та ти що? За 2К поінтів. На моменті, на зараз. Це крутішого ще не було. Тому, будь ласка, вподобайки не забуваємо, коли будете дивитись відос. Отако легонько. Полетіли! Є walkout. Це голкіпер Італія. Це Джіджі Доннарумма! Уху! Не оренда вже. Дайте подвійний. Дайте подвійний, будь ласка. Це Бернардо Сільва! Сюди його! Може, там ще щось прикольне є всередині? А ну, дивимось. Пяу! Так, що у нас тут? Обердорф, сюди. Тут вже Стоунс, тут вже все. А зараз дублікатики ще. І Райс. Ха-ха-ха.
Пак за 1500 FC Points. Полетіли. Є промо! Страйкер. Англія. У, це Воткінс! Є промо! <laughs> Yes! Ішов! Воткінс, сюди! За Астон Віллу з дитинства! Все, не збираємо Тюрама. У нас є пан Воткінс. Сюди! Ух! Блін, а тут мені по рейтингу не так завезли, як Дмитру. Ну і Діабі, звичайно, дублікатом. Конечно, у мене ж нема його. Так, наступний, не зупиняючись, полетіли. Вже без промо. Але walkout є. ЦМ, Бельгія. І це він! Це Кевін Матіо Де Брюйне! Уху, 90-й! Сюда! Сю! Ти що, дядьку, дай Боже! І Джеймс! Yes, вам трейді! Сюди! Гей! Кевіна Де Брюйне вже зловили, вже все, можна розходитися. Але то не Мбаппе. Добре. Пак за 2000 FC Points. Полетіли. Є промо. Дайте Ромеро, будь ласка. Центрбек! Ні, не той! Не той! Не той! Там був Ромеро! І це Мессі! Уху! Сюди! Кох і Мессі! Вау! Єй! Все! Ти шо? О, які смачні дублікати, диви. Та ти шо? Jumbo Rare Players Pack. Полетіли. Дайте walkout. Є walkout! Сюди! ЦН, Голландія, Ла Ліга. І так, друзі, це він. Френкі, Мадіо, Де Йонг. Отако легонько залітає до Сергія в склад. Вітаю, друже. Непогано, 80к картка. Оу, є ще inform, нічого собі, це приємно. Це приємно. Остальне вже то ерунда. Головне, що є inform. На шару, чи так 10 разів є inform. Jumbo Rare Players Pack. Полетіли одразу з козирів. Walkout. ЛВ. Бразилія. О, це Неймар, друзі! Це Неймар! <laughs> Yes, сюди його! <laughs> Ну тако якось. <laughs> Дмитрику, я тебе вітаю. <laughs> Що ти будеш з ними всіма робити, я не знаю, бо в тебе там Ніко Вільямс.